Олександре, вітаємо в Ноттінгем Форест. Які у тебе відчуття зараз, коли ти нарешті тут на Сіті Граунд? Почуваюся чудово. Дуже дякую. Це, так би мовити, як перший день у новому офісі. Велика подяка всім за теплий прийом. Тут стільки хороших людей навколо і я дуже щасливий. Що саме Форест змусило тебе відчути, що цей перехід правильний. Це неймовірна можливість для мене. Насамперед допомогти команді досягти її цілей, і звісно довести самому собі, що я ще можу зробити багато хорошого на полі і сподіваюся, поза його межами також. Відтоді, як трансфер був підтверджений, ти перебував у розташуванні збірної чи підживлювало це очікування на переїзд сюди. Так, я добре пам'ятаю той день, коли це сталося. Я був дуже радий і схвильований. Кажу чесно, це було вже під кінець трансферного вікна. І коли надійшла ця можливість, я відразу відчув величезне натхнення. Ти став першим українцем в історії Форест. Наскільки це важливо для тебе? Це приголомшливе досягнення. Бути вписаним в історію клубу це велика гордість. Я зроблю все, аби гідно представляти свою країну тут, у цьому клубі Ти грав і в обороні, і в півзахисті, і на клубному, і на міжнародному рівні. наскільки корисною є така універсальність? Мене часто запитують, де мені комфортніше грати. І відповідь в мене завжди одна: Я готовий допомогти команді там, де це потрібно. Там, де мене поставить тренер, Я завжди намагатимуся віддати максимум. Ти маєш величезний досвід прем'єр-лізі. Чотири титули, майже 150 матчів. Як ти думаєш, як це допоможе тобі та партнерам по команді? як твій досвід може вплинути на гравців, які ще не грали в АПЛ? Це саме те, що я хочу принести. Свій досвід. важливо впливати і на полі, і поза ним. Тут багато молодих гравців, які тільки починають свій шлях. і я можу допомогти. і ми всі разом будемо підштовхувати один одного до великих результатів. я вважаю, що це чудове поєднання. Які враження після знайомства із новими партнерами? Просто неймовірні. мене вразило абсолютно все. тренувальна база, гравці, персонал. від самого першого дня тут відчувається сімейна атмосфера. і я з нетерпінням чекаю, щоб ділити ці моменти з усіма. Ти знаєш Джеймса Макаті, ще з Мансіті але наскільки важливо зараз побудувати єдність усього колективу? він чудовий футболіст і дуже хороша людина. У нього велике майбутнє Без жодних сумнівів. Він має все необхідне. Потрібно лише багато працювати, залишатися скромним і засередженим. Які твої перші враження від тренувальної бази? дуже позитивні. все компактне, нове, сучасне. Я думаю, що тут є все необхідне, щоб розвиватися та вдосконалювати себе. Ти вже бачив City Ground та відвідав музей. це додало бажання якнайшвидше вийти на поле. Абсолютно. Це неймовірне місце. я подивився відео про історію клубу і дізнався багато нового. дуже пишаюся можливістю представляти Форест. цього вікенду. Ти ще не зможеш зіграти але наскільки готовий дебютувати вже наступного тижня, якщо тренер дасть шанс? я дуже чекаю моменту, коли вийду на поле та побачу наших оболівальників. і наостанок, яке твоє повідомлення фанам? Які зараз дивляться це інтерв'ю, Щиро дякую за теплий прийом і підтримку. Обіцяю, що завжди віддаватиму всі сили 100 відсотків заради цього клубу.